Конкретно цей ніж ми можемо продати нашим підписникам з десятивідсотковою знижкою. Що, блін, може собі лишити його? Він класно виглядає, я його ще навіть не відкривав, а він же такий важкенький, приємний на дотик. Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ніж для обрізки та зачистки ран, ну а також, як вони пишуть, для щеплення від Victorinox під номером один крапка дев'яносто сім нуль три крапка бі один. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ось такий от великий ніж в гарному фірмовому блістері. На упаковці вказано, що це є професійний ніж садівника, а також внизу вказано, що цей ніж зроблений виробником для швейцарської армії. Ну, як відомо, Victorinox виготовляє ножі, в тому числі і для швейцарської армії. Позаду вказано загальний опис ножа декількома мовами. Ось тут подана модель, ну і вказано, що він зроблений в Швейцарії. Тепер розпаковуємо. Оскільки блістер розрізаний, по-іншому витягнути на ніж з нього я не можу. Конкретно цей ніж ми можемо продати нашим підписникам з десятивідсотковою знижкою. Вкажіть при замовленні, що ніж саме з відеоролика. Якщо він буде ще доступний, то відповідно ви можете безпосередньо купити саме цей ніж. Отже, це ось такий от великий ніж з великим вигнутим лезом. Загальна довжина цього ножа ось в такому розкладеному вигляді складає двадцять сантиметрів. Довжина руків'я дванадцять сантиметрів, ну, відповідно, ніж в складеному вигляді дванадцять сантиметрів. Довжина леза ось в такому ракурсі складає сімдесят п'ять міліметрів. Вага ножа сто шістнадцять грам. І на перший погляд, що я можу сказати, що це один з найкращих ножів такого типу, який я тримав в своїх руках. Я приємно вражений, власне, якістю виконанням цього ножа. Лезо виготовлено з нержавіючої сталі, як і всі ножі Victorinox. Має ось таку от дуже інтенсивно вигнуту крайку і свою форму. Ці ножі використовуються для зачистки ран або для зачистки ран, для вирізання гілок, тобто для якихось грубих операцій. Для щеплення, відверто кажучи, не знаю, чи такі ножі використовуються, ну і чи це зручно. З правого боку леза напис Victorinox Swiss Made, це типово для ножів Victorinox. Ну а спуски леза виконані з двох сторін, це теж типово для такого типу ножів. Тобто ми бачимо спуск з одного боку і бачимо спуск з протилежного боку.
Також виконаний підвод на ріжучу крайку у вигляді конвекса, тобто він такий загнутий, і це є дуже правильно. Лезо дуже добре заполіроване, тобто дивимося, як воно відблискує. Вигляд надзвичайно гарний. І ріжуча крайка є по всій довжині гостра. Якість виконання леза на надзвичайно високому рівні. Руків'я має ось таку от бочкоподібну форму. Ось в цій частині воно ось таке бочкоподібне, комфортне для утримання. І в профіль руків'я теж має невелике розширення в цій частині. Руків'я складається з двох нейлонових накладок, судячи з усього, це нейлон. Він є такий дуже шершавий на дотик, буде комфортний цілком в утриманні. І що важливо, на відміну від дерев'яного руків'я, яке, ну, приємніше, звичайно, в утриманні, це не буде розбухати дерево. Якщо намокає, то може з часом розбухати і деформуватися. Всередині на всю довжину руків'я є два от такі латунні лайнери, які роблять конструкцію дуже міцною. Зібране руків'я на трьох шпильках, тобто от є раз, два, три, ну, бонки, шпильки. Ну а замок, фіксатор леза в закритому і відкритому положенні, це ось ця пластина. Ось вона виступає з ручки от в такому вигляді, в розкритому положенні вона ховається, і в закритому положенні теж вона ховається. Руків'я зібране теж надзвичайно якісно. І що цікаво, що люфта в осьовому гвинті взагалі немає. Я надзвичайно приємно здивований якістю виконання цього ножа. Ну що, візьмемо листочок і подивимося, як він ріже. Класно ріже. Власне, що ріжуча крайка в нього нагострена правильно, зведення виконане правильно, і він є гострий з коробки. Це класно. Отже, придбати садовий ніж Victorinox один дев'яносто сім нуль три ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним представником Victorinox на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!